дванадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Російські окупанти повністю захопили шість прикордонних сіл в Харківській області: Стрілече, Пильне, Червоне, Борисівку, Огурцове та Плетенівку. Також у кілька інших сіл вони вже ввійшли і намагаються закріпитися, вийшовши серед іншого до околиць Вовчанська. Так. Існує зараз два напрямки російського наступу на Харківщині. Перше – на Липці. В цьому районі війська Російської Федерації закріплюються в селах Мороховець, Олійникове, Лук'янівці та Зелене. Продовжуються бої за Глибоке, яке є останнім населеним пунктом перед основним завданням в тому районі для росіян – зайняти Липці. Другий напрямок на Вовчанськ. У цій стороні захоплені Плетенівка та Огурцово. Йдуть спроби закріпити в селах Гатище, Стариця та Богроватка. Також російські війська підійшли до північних околиць Вовчанська, намагаються закріпитися там. Ситуація продовжує ускладнюватись. Ворог заводить поступово на нашу територію все більше сил. Безперервно заходить піхота, просувається групами в населені пункти і намагається там закріплюватись, насичуватись і продовжувати рух. На підтримці працює техніка і в невеликій кількості артилерія, авіація, а також є велика активність Б П Л А та ребів. Сили оборони намагаються зупинити ворога, завдають ударів. Якщо не налагодити комунікацію між підрозділами З С У, то Р Ф матиме ще більші успіхи, що призведе до дуже негативних наслідків. При цьому офіційно втрати не підтверджує ні одна, ні інша сторона, але за моєю інформацією, величезні втрати у росіян, вони гинуть просто дійсно пачками, але не менші втрати несуть і Збройні Сили України. Величезні людські втрати плюс загибель регулярна цивільним.
Я продовжу інформувати вас, дорогі мої друзі і глядачі, правдиво, так воно, як воно є, а не так, як хочеться пропагандонам в Кремлі там чи на Банковій. Тому що і одні, і інші примальовують ситуацію, а це страшна війна і страшні втрати, яку потрібно якнайшвидше зупиняти. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!